Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Він не пробиває. Удар Дієго і м'яч у воротах. Прямим ударом зі штрафного бразильський легіонер лівого берега посилає м'яч у дальній кут воріт Владислава Рибака. Заміна Металіста: Ігор Шерстюк з'явиться на полі. Даніла Теплякова він замінить. І п'ять хвилин додає Ярослав Леськів до основного часу цього поєдинку.
двадцять другий Євгеній Рязанцев, четвертий Магомед Кратов. Головний тренер команди Олександр Кучер. Тренер Тарас Гвоздик, тренер Олександр Призетко, Олександр Грицай, тренер воротарів Олександр Рибка. А це атака Чорноморця, удар! Гол! Владислав Герич відкриває рахунок у цьому матчі. Знову гольова передача від Юрія Романюка. А ось і перший пропущений гол Агробізнеса на виїзді цього сезону. Взагалі, як у чемпіонаті, так і у Кубку України. Ось він на самісінькому початку першого.
П'ятеро футболістів у карному майданчику, але жоден із них м'яча не досяг. Підбирання Татарков, дальній удар! Гол! М'яч у сітці! Микита Татарков забиває у ворота Вікторії, роблячи рахунок один нуль. Для Татаркова це другий забитий м'яч у чемпіонаті. Бачимо, Володимир Білаков на ваших екранах, один із тренерів Полтавської Ворскли, який теж пов'язаний був як гравець із цією командою, повернувся до першої ліги. А ось повтор цього епізоду. От на хвилиночку мені здалося, що Татарков трошечки під ним м'яч був, а це не завжди незручно. От бачите, прямо перед ним м'яч був. Але ні, Татаркову прекрасно було і зручно.
Прикластися правою ногою нічого не міг вдіяти в цьому епізоді Олександр Литвиненко.
Шукає передачу направо. Сітало зараз отримує передачу в штрафному майданчику. Хороша передача від Сітала. Савін! Це було прекрасно. два один. Поділля забиває другий гол в першому таймі. І знову Поділля виходить вперед у цьому поєдинку. Сітало, гол плюс пас. Савін удар блискучий, просто по-капітанськи зараз пробиває Антон Савін. І рахунок стає два один на користь команди Поділля Хмельницький. Це була прекрасна комбінація, це був е, прекрасний гол. І яку ж передачу зараз віддає Сітало. Черпачок саме на Савіна. Савін пробиває, можливо, не в самісінький кут воріт, але Бобинець до цього удару особливо не готовий. Тут прекрасний удар від Савіна, і Савін, можна сказати, розстрілює зараз ворота.
Тищенко Іван, але сподіваємося, що все гаразд буде з грушею. Балан вбиває м'яча, Дахновський пробиває! Які ж м'ячі залітають сьогодні від Буковини! Віталій Дахновський! Віталій Дахновський забиває на Львівщині, в своєму рідному регіоні. Ну просто фантастика. Такий м'яч залітає. Що тут міг зробити Жупанський? Ну поклав так поклав. Ну просто фантастичний гол. Дуже хочеться його зараз подивитися на повторі теж. Дахновський передає вітання, звичайно, всім, кого любить. Я впевнений, що тут є його близькі родичі, друзі, в цьому поєдинку. Ну ви подивіться, ну це просто неймовірно. Справді дуже хороший удар там за голову. Навіть хтось схопився. Ну ось, друзі, дивимося за цим епізодом. Просто за...
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.